Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про найкращу породу свиней для домашнього утримання. В попередньому відео я вам розповідав про розпіарених в'єтнамських поросят. Ссылка на відео буде під цим відео. Ну, порода має право на існування, якби ще знайти чистокровних в'єтнамців, то взагалі було б прекрасно. А сьогодні поговоримо про удосконалених в'єтнамців, про породу, яка по всім показникам перевершила цю породу. Поговоримо про таку породу, як венгерська мангалиця. Історія її виникнення. Винайшли її, вивели у 1833 році в Австро-Угорщині. За основу взята була місцева порода, яка схрещена була із карпатським вепром. Ну, і звідси унікальний імунітет цієї породи і мраморність м'яса. Особливості цієї породи: густа шерсть, її можна переплутати з овечкою. Певний час навіть цю породу не можна було вивозити за кордон Венгрії, аж потім уже з'явилися більш перспективні м'ясні породи. Так от, основні переваги породи венгерської мангалиці. Перше, це у нас невибагливість в утриманні. Як ви бачите, от ця порода живе у нас в такому загончику. В цьому загончику ще зробили ми його навесні, немає року. Ось такий загончик огорожено, ну скільки? Сотих 5 може. І живе ось в такому сарайчику. Ось ще одна вилазить. Вже у нас грудень місяць. Чувствує себе вона прекрасно. Не холодно, не мерзне, нічого. Друге, це невибагливість у харчуванні. Можна годувати всім, що є. Хоча ви мені скажете, що всім, що є, можна годувати і простих білих свиней, так, можна. Але ось ця порода, якщо ви її будете годувати неякісним таким кормом, вона буде рости. А біла свиня вже похвастатися таким не зможе. Білій свині треба премікси БМВД, сою, макуху і так далі. Ці свині ні. Ці свині будуть рости і на простому кормі.
Гарбузи, кукуруза, картопля, бур'ян, і вони виростуть. Досить гарний у них приріст. Теж перевага відноситься сюди. От за рік вони виростають майже до 200 кг. Майже до 200 кг виростає. Це без ніяких добавок, без нічого, на простому домашньому кормі. Я вважаю, це досить і досить хорошо. Наступне, що відноситься до переваг, це відносно спокійний характер цих свиней. Тобто я можу за них спокійно зараз зайти і нічого вони мені не зроблять. Хоч вони такі здоровенні. Дивіться, сідаю і нічого страшного. Бачите? Ось. Так, тікай туди. Будете підбивати мені. О. До мінусів цієї породи. Мінусів у цієї породи немає. Є особливості цієї породи, але мінусів таких нема. Особливості цієї породи — це те, що вона м'ясна. М'ясна ця порода. Вихід сала м'яса приблизно однаковий, 50 на 50%. От. Як ви побачили, вона шерстяна, з багато шерсті. І коли будете вже смалити її, то більше трошечки часу треба буде. Невелика кількість поросят також у них. Якщо свиноматка приводить, то приводить вона близько 5 або ж 8 поросят. Якщо першородка, то 5, якщо більше, то наступні рази вже по 8 поросят десь. От. Але явних таких мінусів немає. Щоб купити дійсно справжню чистокровну породу, треба звернути увагу ось на що. Недопустимі в цій породі білі п'ятна. Недопустимі. Білих п'ятин не повинно бути в цій породі. Поросята ці повинні бути такі кругленькі, нібито як бочечки. Полетів. Тобто не длинні, не такі, як ландраси, кругленькі поросята. П'ятак. П'ятак поросяти і кінчик хвоста повинні обов'язково бути чорними. П'ятак і хвостик, кінчик хвостика чорними. Ратиці також повинні бути чорні. Ану, покажи свій п'ятак. Дивись сюди. Ану. Покаже чи ні? Ну, он. Чорний, побачили. Тут теж цього. Отак.
Ось можете побачити чистопородну венгерську мангалицю. Ратиці чорне, кінчик хвостика чорний, шерсть кудрява, вона може бути трошечки більше, трошечки менше, в залежності від пори року. І саме поросятко таке воно кругленьке. Ну і давайте підіб'ємо такий коротенький підсумок. От, якщо купити дійсну чистокровну породу, то вона вас не розочарує. Особливо, підмічаю, важливо тримати цю породу на вільному вигулі. От, це буде краще як і для свиней, так же само і для вас. Не треба буде вичищати. От, зробили такий невеличкий загон. А краще, щоб загонів було два. Півроку в одному загоні тримаєте, вони все там витопчують, переривають. Потім переганяєте в інший загон. Той загон відновлюється, заростає травою, в іншому вони відповідно живуть. І так по кругу. Ну, якщо їх тримати в сараях, то скоріше всього не треба знущатися із цієї породи. Воно то виросте все, але ж уже сало, м'ясо, якість трошечки буде не та. Ця порода і так вона сальна більше. Ну а якщо вона буде рости в сараї неподвижно, то там взагалі запливе все сало, і сало буде сантиметрів до 10. Для утримання в сараї є більш перспективні породи, такі як Ландрас, Петрен і далі. А от такий невеличкий вигул, умови утримання, навіс, корм, картопля, там качани. І немає кращої породи, яка виросла б за рік приблизно до 200 кг. Оце цим двом свинкам уже ось рік, рік і 3 неділі, і їх приблизно по замірам 180-190 кг. І це при тому, при всьому, що вони живуть ось в такій будочці.